Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі ППО збила 10 із 10 балістичних ракет та 10 із 10 дронів. Але не все так райдужно. Уточнення наслідків ракетного удару: внаслідок роботи ППО по збиттю ворожих повітряних цілей у КИЄВІ загалом зафіксовано біля десятка випадків падіння уламків. Голосіївський район: падіння уламків на проїжджу частину дороги без прослідуючого горіння. Дарницький район: загоряння приватного будинку на площі 400 метрів квадратних. Деснянський район: загоряння на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та восьми авто в дворі будинку. Проведена евакуація мешканців. Врятовано 17 людей, з них 7 дітей. На місці працює Червоний Хрест, залучено автобус Київпастрансу для обігріву людей. Надається допомога психологічною службою. Постраждалим надана медична допомога. Ще на двох інших локаціях району на відкритій території були виявлені палаючі уламки ракет. Дніпровський район: вибуховою хвилею вибило вікна в двох житлових будинках. Загоряння приватного житлового будинку на площі 2 метрів квадратних. Падіння уламків ракети ще на три приватні житлові будинки без загоряння. Сталося часткове руйнування будинків та допоміжних споруд. Падіння уламків ракети на проїжджу частину, пошкодження водопровідної мережі, аварійні бригади працюють на місці. Інформації стосовно загиблих немає. Станом на 6 ранку зафіксовано 51 постраждала особа, з них 6 дітей. Найстаршій 80 років, наймолодшій 5 років. Усім надана медична допомога. Дані оперативного зведення оновлюються та уточнюються. У відповідь, пишуть телеграм-канали, наносилися удари по території Білорусі та Росії, зокрема в першу чергу по Брянській області. Били далекобійними ракетами, пускові установки «Іскандер» горіли у Брянську та Гомелі. Нарешті ЗСУ не стримують себе. Наказ Залужного подавити пускові установки противника, дані про яких зібрала розвідка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.